Роман, у вас були питання, я пам'ятаю. М, Про? Да, да, кажіть.
Дуже поганий зв'язок, що в мене. Якщо вже є борг, не, ну, є якийсь, ну, я не живу, е, тобто в мене є певна, ну, сім'я, яку я маю забезпечити, і, ну, я не можу думати тільки про те, що як закрити борг.
Мгм.
Тобто в мене є питання, що я маю забезпечити сім'ю, проживання, тобто все.
Мгм.
Чекайте, бо я вже саме питання забув, <laughs> поки говорю. Тут. От, як от тут дійсно мудро то планувати в тому плані і, і борг, щоб е, і закрити, але я не можу все кинути на борг, а мені ж треба і за щось, кажуть, сім'ю кормити.
Мгм. Дуже гарне питання.
Тут як можливо.
М, Дивіться, я прокоментую, я допомагав кільком людям закривати борги теж. Е, насправді працює принцип маленьких кроків, навіть якщо ви почнете закривати борг потрошку. Важливо закривати саме тіло боргу, не тільки е, пеня і штрафні санкції. Бо, наприклад, якщо борг більше там за п'ятдесят тисяч, умовно в Україні, там на Монобанку п'ятдесят тисяч гривень, то там десь полтори-дві тисячі кожен місяць капає і штраф, і пеня. Наприклад, давайте от просто конкретні цифри. У вас є борг там п'ятдесят тисяч на картці. Кожен місяць капає там тисяча вісімсот гривень умовно. Тобто вам треба крові з носу знаходити і платити більше. Нехай це буде дві тисячі вісімсот. Тобто ви на тисячу зменшуєте тіло боргу. Кожен місяць на тисячу. Навіть якщо це всього тисяча, і у вас п'ятдесят тисяч борг, вам треба аж п'ятдесят місяців. Але м, воно так працює всередині, е, мотивація, що коли ти бачиш, що ти навіть потрошку рухаєшся в сторону закінчення боргу, е, то е, навіть коли ти потрошку рухаєшся, то тобі легше. Ти розумієш, я красавчик, я молодець. Зазвичай ми думаємо, ну якщо я не можу платити, наприклад, одразу закрити з п'ятдесяти тисяч двадцять, то нафіг воно взагалі, я нічого не буду робити. І просто, а не те, що нічого, мені і так купа питань. Тобто ти не можеш в голові, найбільша яка проблема? Ти не можеш якби ясно мислити, ти постійно в напрузі. Але ясна думка тут має бути все одно кидати основні сили на закриття боргу, бо це те, що дуже тисне. Якщо ви будете потрошку навіть зменшувати цей борг, от я перше, що почав робити, зменшувати а, борги а, по найменшим карткам, там, де не було великих проблем. А, і мене надихало те, що у мене буде не, там, не три борги, а два. Я такий, о, клас. Я досить швидко це зробив, ну, просто була стратегія конкретна і чітка, що робити. А, я не знаю, який у вас доход і який борг, але важливо, щоб ви з доходу точно виділяли частину, яка покриває і штрафні санкції і саме тіло боргу. І я не знаю, як воно працює, коли, але коли ти внутрішньо точно вирішив, все, я буду рухатись в цьому напрямку, приходять нові якісь гроші, ти одразу закриваєш іще і іще. А, і у мене була ще цікава історія, як один з банків придумав акцію, якщо ти зараз оплатиш, у мене там був борг щось, е, ну, там, не пам'ятаю, двадцять три тисячі залишилось, наприклад. Він, вони кажуть, якщо вісімдесят відсотків заплатиш, то ми закриємо іншу частину, ще двадцять. Я такий, вау, клас, мені треба було всього вісімнадцять знайти. І я пішов до друга, попросив у нього і одразу швиденько закрив. Тобто банк умовно дарує тобі двадцять відсотків. І я потім другу віддав там за кілька місяців. Тобто, коли ти фокусуєш свій погляд, ну і це було там в перші місяці війни, я розумів, що це прям дуже важливо, це прям головне, бо я не можу жити, ну я хочу волонтерити для Херсона, а я, у мене тут самого борги якісь. І я це питання досить швидко повирішував і закрив. А, тобто вам треба сфокусуватись на боргу, бо питання родини завжди будуть. Питання закривати питання вашої родини будуть завжди, але якщо борг не буде зменшуватись, він буде збільшуватись, і буде, це буде на вас дуже сильно тиснути. І на вашу родину, і на вас, на ваш емоційний стан. А, також додам, Альона порекомендувала книгу. <clears throat> Я в цілому рекомендую читати на ці теми фінансову грамотність книги, але тут, ну, у Романа дуже конкретне питання про його ситуацію зараз в Україні. Ці книги, з одного боку, вони класні, з іншого, треба розуміти, що їх писали, ну, західні автори, які жили в інших, живуть в інших умовах і не у війні, тому іноді це демотивує. Але в цілому, якщо нічого немає іншого, то краще читати взагалі там Кіосакі, Клейсона, цього найбагатша людина у Вавилоні, Бодо Шефера, є ще класна книга Харв Екер. Коротше, будь-які книги, які ви знаходите, просто читайте, це налаштовує ваш мозок на якусь правильну фінансову грамотну думку. І це найважливіше. Погоджуюсь з Альоною, дуже класна книга. Роман, чи відповів на ваше питання, чи ще потрібно щось додати?
І ще хотів спитати, я вже чув раніше пораду, що навіть при коли маючи борги, то, ну, треба відкладувати, ну, знову ж таки, от, мати, щоб то, ну, ще кошти, щоб мати, не відкладувати там ту подушку, ту резервну, чи як правильно сказати.
Ага.
А, але ну, як не виходить, бо ти розумієш, ти е, борг е, не буде погашатися, якщо ти будеш відкладувати.
Ну, зараз ваша задача, ви тонете. Умовно уявіть, що ви тонете. І ваша задача зараз, ви можете, звісно, відкладати окремі гроші на фінансову подушку, там, на пенсійне забезпечення. Але якщо ви потонете, нікому воно не потрібно. Тому зараз вам треба просто врятувати себе і свою родину, просто перестати тонути.
Е, так, Альона пише, порекомендуйте українського автора про фінансову грамотність. Добре, я напишу в чаті, є класний автор е, український, його звуть Любомир Остапів, і він, у нього більше відео. От. Тобто, дивіться, Альона, можливо, ви сприйняли це як знецінення вашої рекомендації. Це не так, тобто книжки класні. Я просто кажу, що коли їх читаєш, виникає відчуття, що ти наче, блін, ну я ж тут собі сижу під Херсоном, не знаю, в Білозерці, а він пише там про Сан-Дієго, як він там використовує різні фінансові інструменти. От я про це відчуття, щоб воно не, нехай воно не демотивує, вас не демотивує, когось може. Я про це важливо сказати, бо у нас дивляться і будуть дивитися різні люди. А, тобто ці книги класні. У нас просто українських не так багато, але є один класний автор, його звуть Любомир Остапів, і він дає базу саме по фінансовій грамотності, я його рекомендую і напишу ще в чаті. Давайте зараз напишу, ще потім в загальному чаті. А, бо він знає реалії саме України і української, українського сьогодення. Тому, ну, у нас просто інструментів для того, щоб накопичувати гроші, щоб їх зберегти, сильно менше. У нас більшість людей, знаєте, як гроші зберігає? Просто купляють нерухомість. От в квартиру вклав, точно нікуди гроші не дінуться. Хоча навіть це зараз під час війни не працює, бо квартира може прилетіти. Але це єдине, що працює от сто відсотків. Ти вклав, і ти точно можеш там дітям передати чи потім продати. Це головний ліквід в Україні. В світі сильно більше всього. Там і біржі фінансові і так далі. Тому просто важливо розуміти, що всі ці автори, які пишуть, вони знають більше інструментів. В Україні, на жаль, інструментів менше. От про це важливо сказати. Але дякую за рекомендації. Давайте я цих авторів потім перечислю, бо Альона права, вони важливі. Добро, рухаємось далі. Третє.